Тур розпочався у п'ятницю двома матчами, що паралельно відбувалися у Києві і Луцьку. Волинь приймала «Металіст» і отримала три сухі м'ячі. У першому таймі господарі виглядали як мінімум не гірше за своїх суперників. Волинь навіть двічі забила, але обидва рази з порушенням правил. А потім волиняни отримали, як то кажуть, гол у роздягальню. Відзначився аргентинець Соса, який проводив свій дебютний матч за харків'ян. Два інші голи також на рахунку латиноамериканців «Металіста», але вже старожилів. Всередині другого тайму забив Крістальдо, а наприкінці матчу його підсумок підбив Шав'єр 3-0 за «Металістом». Після гри наставник Волині традиційно пройшовся по своїм гравцям та ще й висловив претензії харків'янам. Мовляв, не дали грати Шарперу, якого «Металіст» віддав Волині в оренду.
Ко мне подошел Шарпар и говорит: я играть не буду. Я говорю: что ты не будешь? Мне позвонили из Харькова, мне угрожали, сказали, если я выйду играть, то ему там еще год, 3 года контракт, и он, значит, ему там будет очень плохо.
Розумієте, ми віддали футболіста в безоплатну оренду і його налаштовували грати. Ми спочатку були проти, але вчора я сказав, хочете ставте, нема проблем.
Гра між Оболонню та Зорею, яка розпочалася одночасно з матчем у Луцьку, завершилася без голів. Але глядачі і тут навряд чи нудьгували. Обидві команди мали чимало нагод для взяття воріт, але голкіпери киянин Березовський та луганчанин Шуховцев цього вечора діяли краще, ніж футболісти інших амплуа. А ще на користь воротарів грали неточність форвардів та стійки воріт. 0-0 Оболонь бере перше очко у цьому чемпіонаті, але ніяк не може забити перший у цьому сезоні гол. Таврія, схоже, захворіла на нічийний синдром. Вже три матчі поспіль вона не програє, але не може й виграти. Чергову мирову команда із Сімферополя розписала вчора в Олександрії, де зіграла з одноіменним клубом 0-0. Більше нагод забити було у Таврії, гру якої вели заслужені ветерани вітчизняного футболу Калиниченко і Назаренко. Вони обидва переважно били здалеку, а їхні партнери по команді мали нагоди вразити ворота Олександрії зблизька. Але все марно. Щодо господарів, то їхні нечисленні гольові моменти завершилися нічим завдяки впевненій грі голкіпера Таврії Кахрімана. Без голів, без ігрової переваги і, схоже, без особливого настрою. Ось так віце-чемпіони України напередодні відіграли на виїзді у Донецьку. У матчі тамтешнього «Металурга» і «Динамо» було зафіксовано нічию 0-0. Знову, як і в поєдинку проти «Рубіна», у центрі захисту команди Сьоміна грали Діакате і Хачеріді. І знову реальні проблеми. Лошовковський цього разу все витягнув. Динамівці впродовж матчу лише тричі влучили у рамку воріт «Металурга», але з кожним з цих ударів голкіпер донечан Бандура впорався без особливих проблем. Ось так доволі непривабливо «Динамо» виглядає перед матчем відповіді з «Рубіном». Наставник киян каже, це тому, що після «Рубіна».
У нас очень такой был сложный период после поражения с Рубином. И, конечно, у команды настроение Оно было, мягко говоря, не очень хорошее. То, что касается сегодняшней игры, мы, в общем, пытались и мобилизовались на этот матч. Мы имели территориальное преимущество, но не имели много моментов для того, чтобы забить гол. Я считаю, что, наверное, это ничья, она закономерная.
Дніпро, що програв минулого туру Волині, зробив неабиякі висновки з цієї поразки. Принаймні про це свідчить результат вчорашнього поєдинку дніпропетровців проти Іллічівця. Вдома Дніпро виграв 3-0. Якщо не найкращим, то точно найрезультативнішим футболістом зустрічі став центральний захисник господарів Чеберячко. Він забив двічі. Вперше на останній хвилині першого тайму, а потім невдовзі після перерви. Ще один гол іллічівець пропустив у середині другого тайму від Олійника. Впевнена перемога Дніпра, у якого на хвилинку в цьому матчі в основі вийшло аж 7 українських футболістів.
Bueno, hemos conseguido una victoria que era de lo que se trataba.
Після поразки від Волині нам було необхідно взяти три очки, аби заспокоїтися і знову повірити у власні сили.
Después del último partido en casa necesitábamos sumar 3 puntos para que el equipo se tranquilice y volviera a la normalidad.
Ми це зробили. Перемога буде дуже корисною для нас. Команда непогано грала, володіла м'ячем, створила гольові моменти і забила три голи.
Yo creo que hemos jugado bastante bien, el equipo ha tenido buena posesión.
Три виграші у чотирьох матчах. Ось так, як для себе дуже вдало стартував у цьому чемпіонаті Кривбас. Останню перемогу він здобув сьогодні вдома над Чорноморцем. Рахунок на 30-й хвилині відкрив нігерійський півзахисник криворіжців Бабатунде. Його прохід одеські захисники чомусь проігнорували, а потім був удар, точнісінький, немов у лузу. Надалі Кривбас був ближчим до того, аби подвоїти рахунок, ніж Чорноморець, щоб його зрівняти. Але зрештою так і закінчили. Господарі виграли 1-0.